Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, кінець неділі, кінець року. Ось, е, покажу, що я зробив за неділю. От, покажу, що я зробив до кінця року, встиг зробити. От, ну, по-перше, е, заказні ножі. От, такий от заказний ножик. Це S триста дев'яносто. От, оплатки G десять. От. Такий досить, та не досить, а такий дуже гарний в нього різ. Ну, от, гарний довгий різ у цього метала. Ну, от, добрий метал. От, єдине, що треба дивитись, щоб не було ржі, тому що, тому що <clears throat> метал ржавіє. Мало хрому. Ну, от в його хімії. Ось другий ножик це скінерок. Це C P M, C P M S дев'яносто V. Теж гарний метал. От. З ржавучістю в нього трошки краще, але теж він не повна нержавійка. Теж, теж дуже гарний в нього різ. Дуже довгий, дуже агресивний. От. Дуже тоненьке в мене зведення на цих двох ножах. От, практично в нуль один. Зведення, заточка в тридцять два градуса. От, ось такі от ножики. Далі, отакого красення я закінчив. Як закінчив, він ще не заточений. От. Такий у мене технокукрі. Він, по-моєму, сорок сантиметрів длиною. От, дуже таку інтересно зробив, робив я тут рукоять. Це морений, морений дуб. Не знаю, чи видно буде, але тут, чуєте, рукоять яка? Тобто я її трошки состарив вогнем та залізною щіткою. От, повипалював м'які тканини. Залишили лише тверді, і він став дуже такий цупкий в руки. Тобто те, що роблять, <clears throat> наприклад, на мікарті е, якісь там врізки, ну, от, щоб в руки, то я за це зробив таким состарням. Ну, воно і виглядає дуже гарно. Не знаю, чи передасть камера, але виглядає воно добре. От. Ось такий от ножик. Це я його робив не в замовленні. От це так, в качестві експерименту дороблю, зроблю ножни в наступному році. Піде в продаж. Далі планую отакий от ножик.
Ось такий от ножик. Сподобалась мені чомусь форма буї з таким от носиком. От. І я <clears throat> буду робити, зробив вже таке лезо. От, тобто тут буде монтаж комбінований, як на моїх технофінах. Тобто тут буде вставка оранжева, скоріше всього. От він буде легенький, в нього буде дуже гарний баланс. Ну, от, в общем, такий експеримент. Ось такі, хлопці, справи на кінець року. Святкувати, звісно, ніхто не буде в цьому році. Так, просто підведемо ітоги. Ось так. Слава Україні! Все буде добре.